Ну що, народ, всім привіт. Ось спеціально для своїх підписчиків, підписників рискую, <laughs> розбираю дорогу акустичну систему. Е, зараз на огляді у нас Canton Vento вісімсот дев'яносто шість точка два з титановими динаміками. Акустика класна. Це взагалі зовсім інший кантон. Я маю в виду сучасний кантон. Взагалі не беру до уваги отакий вінтажний кантон, там чи Вент, оці Ерго. Там, ну, це взагалі сучасний, але це інший кантон. Е, чого я маю в виду, що він інший? Він звучить, бо всі попередні версії Ерго, вони звучали, коли вони були повністю в зборі з домашнім кінотеатром, центр, тил, сабвуфер і фронт. Да, тоді вони звучали. Е, акустика якісна, вона звучить чисто, іменно стерильно чисто. І коли вже акустика пішла, ця Vento вісімсот дев'яносто шість з те-, з керамічним високочастотним динаміком, вона зазвучала, в неї з'явився бас. Бо до цього Vento, ну блін, ну баса просто тупо не було. Настільки якось він, е, настільки він якийсь був розмитий, цей бас, хіба що може на маленьку кімнату, чи якось не знаю. Ну я перебрав вже не один десяток тих підсилювачів, і вони чогось не звучали. Ця зазвучала, ця якась, вона якась більш збитіша, якщо так можна виразитись, якось, м, ну, ну, в рази бас приємніший. Середні, високі стали ще чистішими, наскільки це реально. Ем, ну, лишилась оця кантоновська така яркуватість, що такий яркий звук. Чого я вирішив зняти це відеообзор? Бо в мене з'явились ось такі чудо-чудо динаміки. Вольфрам, керамічне вольфрам напилення з титаном. Коротше, це супер-мега-мега крутейший хай-енд. Це мені попросили на замовлення, я привіз. І я ще собі взяв такі високочастотні динаміки керамічні від Canton Reference сім К, там акустика овер до хрена грошей стоїть. Але високочастотні динаміки ставились і в Reference два К, і один К, там супер-мега, там просто ціни космос. І заодно все-таки якби оживляти трошки свій канал, розказати про таку акустику, як Кантон. Послухати її, я думаю, можна і на інших там відео, а я так подивився, що на Ютубі нема самого огляду, з чого вона зібрана всередині. Зразу скажу, чорний колір, як на мене, ну просто капець, який незручний. Ось, о, тільки ось ставиш цей, все, зразу вже від відбитки пальців є. Отак пальцем пошоркав, вже видно ці пошоркання. Блін, ну настільки він Просто капризний до використання чорний колір, що то просто жесть. Білий або гаряче скло, такі вони, або там під дерево, такі типу еспресо, як є у Хеко. Блін, тут та більш ну, практичніша, якось нема такого, що ти там тронув рукою і все, воно вже грязне, ти біжиш з тряпочкою і витираєш. Тут, блін, звісно, з чорною, як чорна машина, її поліруй, не поліруй, все рівно на ній все видно. Або тупо зеркало, або, <laughs> або п'ятна. Я оцей другий динамік не знімав вже, блін, бо це такий стрьомне, стрьомне, воно все таке ніжненьке, ніжненьке. Прям. От хто любить таку делікатну акустику з супер ніжним зовнішнім виглядом, це акустика для вас. Плюс вона дійсно звучить. Це така інтер'єрна акустика, класна акустика. Ось отака йде алюмінієва штучка, вже я поки знімав, то ось відклеїлась одна, треба буде назад її приклеїти. Слава Богу, вона тут легко виймається, то я її назад приклею. Бо тут, як то кажуть, хірургічними всіма ділами треба ці динаміки було виймати. Дуже-дуже акуратно, бо, як то кажуть, один раз зібрали, все, будь ласка, не лазь сюди, <laughs> типа того. Так, менше з тим, фазик у нас направлений вниз. Досить такий великий фазик, ви можете самі побачити. Прикольно, звісно, це, що воно вниз зроблено. Ось, бачите? Все, тільки потрогав, вже воно все в п'ятнах. То я його замотав, щоб менше <laughs> трогати його руками. Але ще й при штучному освітленні воно так видно. А тепер заглянемо всередину. Кантон, звісно, тут не пожаліли. Я вам скажу, я ось стикнувся з тим, що треба було докупити в свою акустику е, отакі конденсатори, е, бо там деякі вандали їх пови, повиймали, чогось, не знаю, повставляли якусь фігню туди, і деяких не було. Я вирішив докупити. Я як глянув на ціни оцих номіналів, там он, ой, йо-моє, там п'ятдесят шість мікрофарад ем ка те. Цей п'ятдесят шість мікрофарад, блін, ну буде мінімум коштувати один нормальний десь гривень вісімсот. То можете вже порахувати, чому ця акустика дійсно дорога. Там то взагалі, там вон, гляньте, які майонезні банки здоровенні стоять. Е, так, зараз включу вспишку. Так. Е, майонезні банки по індуктивностям, по цим, як цих називають, по конденсаторам. Ну таке, можна було щось по, побагаче, подороже поставити. Ну, видно, Кантон вирішив, що цього вистачить. Е, так. Індуктивності, звісно, жирні. І ось такий мега крутий плюс, що от вони такими проводками цікавими роблять. Це що вони тут зробили? Так.
Це вони зробили переход. А, це вони зробили по питанню. Це від клем, від клемників е, задніх іде сюди отакий красивенький провод. Ну, реально красивий, класний. Е, у референса то взагалі ці ж самі провода йдуть і, і сюди, і на високочастотний, і на низькочастотний. Ну, все дорого багато. Так, що стосується динаміків. Високочастотний динамік у нас на здвоєному магніті. Е, бачите, якщо взяти, наприклад, акустику саму і ось пайку, це перший, хто я сюди відкрив. Бачите, заводська пайка. Ну, пайка так пайка, да? А от якщо взяти старі кантони, там алюмі... цього, як це, припоя не жаліли, там фігачили такий припой, і я вам скажу, от і тут так само якось так. Ну, видно, що вже усучаснено і без фанатізму паяють. Капнули, дай добре. А в старих кантон там, блін, ще можна <laughs> тим припоєм, тільки навіть на самих високочастотних динаміках, ще можна пів акустики запаяти <laughs> остаточним припоєм тільки від одних динаміків. І, кстати, припой в рази по якості був кращий. От тільки торкаєшся цим паяльником, тільки гоп, зразу і брався. А тут треба так, такий паяльник, щоб, як то кажуть, погріти, і тоді він нормально бере. А я вроді не договорив, чи говорив, чого я вирішив зняти відео. Я хочу порівняти цей середньочастотний динамік, поки є можливість. Сьогодні я відправлю клієнту ці динаміки супер-мега вольфрамові. Але вже, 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 вже видно, що це динамік інший. Дивіться. Блін, воно на відео так не передається, цей колір, але динамік крутий. Блін. Катушка, намотка всередині, ну, вроді би нічого не міняється. Якісна, хороша намотка, без фанатізму, без всяких там супер-мега. А, тут якась ось, бачите, просто проставочка стоїть. Тут, тут проставочки нема, але йде отакий подвесик. Тут теж вроді би ні, тут проставочки нема, але йде, нема подвесика, тут просто так. Тут з проставочкою, тут довша катушка. Це такий чисто середньочастотний динамік. Такий модний, крутий. Ну, блін. Ну, бачите, матеріал, матеріали не стоять на місці. Робиться щось краще. Я вам що можу сказати? От титан. Титаном, да, він глянцевий, він такий весь гарний, всі діла. Ну, якщо береш титан, ось, нажимаєш, він трошечки Метал. Металом віддає. Тут як яєчко. І ем, такий глухий звук. От чисто, як то кажуть, без призвука вже. Ну, видно, ну, як не крути, Кантон все рівно молодці, вони роблять е, постійно щось цікаве. І я думаю, цей, цей матеріал то прикольно. У мене ще, звісно, жаль, не було такої акустики з таким матеріалом. Але я думаю, десь в ближайшому будущем з'явиться. Враховуючи те, що ці вже класно звучать, то з тими динаміками, я думаю, Кантон взагалі чудово зазвучить. Корпус зроблено класно, якісно, товстий, мощний М Д Ф, крас покрашений, блін, таке як скло. Ну, реально якісно. Все класно, все якісно зроблено. Е, якщо порівнювати щось з тим сучасним, що зараз є на ринку, це тупо прямий конкурент, от маловідома акустика для багатьох. Heco Celan G T, Heco Celan Revolution. Це, я навіть не знаю, от якщо включаєш ту і ту, вже прям стоїш і прям вибираєш. У мене ось ці є, тут я там сховав Heco Celan дев'ятсот один X T, ну, трошечки старіша акустика, вона відрізняється від G T тим, що в них іде, ну, як на мою думку, не самий удачний високочастотний динамік, він іде е, з неодимовим магнітом. Він звучить, але нема тої яркості порівняно з G T-шним динаміком. G T-шний динамік у мене, у мене G T-шний динамік ось так. Ось такий G T-шний динамік. Як на мене, він краще звучить, чим том X T-шний. Ну, опять же, тут на любителя. А ось, так, а ось від... Оце я хотів собі, бо я хочу собі її поставити, ще попробувати в іншу. Бо в мене ці G T-шні стоять в Кенвудах оцих. А ці будуть стояти теж в Кенвудах, і я хочу порівняти звук. Там даже подвісик всередині якийсь як такий інший. Цікаво. Ну, коротше, у мене ці динаміки лишаються, я їх розберу, подивлюсь і порівняю з цим динаміком, навіть по параметрам, як він буде. Ну, отакий коротенький обзор. Так, там всередині далі нічого нема <laughs> під тим динаміком, я надіюсь. Може, там якийсь секрет, секретний. Ні, там все, там вже. І я вам скажу, вон, бачите, вони заліпили.
Хитрожопі німці. Заліпили наклейкою, он вісімсот дев'яносто, і там, мабуть, під цією наклейкою йде вісімсот дев'яносто. Але динаміки інші від вісімсот дев'яносто шість. Ну, виходить, кросовер низькочастотний йде від вісімсот дев'яносто шість, е, просто вісімсот дев'яносто шість, а це вже типа версія вісімсот дев'яносто шість точка два. Да. А може ще вісімсот дев'яносто, я там просто. <laughs> Короче, Бог їх знає, там треба на старому відео, де я вісімсот дев'яносто розбирав, порівняти. Але тут уже чисто йде, ось він, чисто йде. А ні, бачите, вони теж поверх наклейку наклеїли. Видно, тут вісімсот дев'яносто шість були, а вони наклеїли поверх вісімсот дев'яносто. Так. вісімсот дев'яносто шість наклеїли. А там, мабуть, знизу вісімсот дев'яносто шість просто. Ну, в принципі, зато динаміки всі абсолютно стоять нові. Все, що я хотів розказати, вон ще в мене одна пара вже, по суті, легендарних ес те сто, вже останнім часом живих і в оригіналі. Всі динаміки не копані, не лазані, нічого такого. Останнім часом просто мега тяжко знайти, бо там вже міняні, переміняні. Я не спорю, можна високочастотний динамік міняти на вентовський, там, на референсовський, там, чи на хроновський, чи на ерговський. Він непогано звучить. А от цей і цей динамік, вони ексклюзивні, вони тільки тут стоять. Якщо їх там уже кулібіни робили, мотали, ну це вже не та акустика, що хочеться почути, отой кантоновський ще ручної роботи звук. Так, вроді би все розказав, що хотів. Дякую всім за перегляд, всім гарного вечора, мирного неба. Пишіть, коментуйте, звертайтесь, задавайте питання, розказуйте свої, свій досвід. Всім дякую за перегляд. Гарного настрою, пока.